Семен – випускник Ужгородської школи номер 6. Єдиний серед 25 учасників ЗНО в Закарпатті склав тестування на 200 балів з двох предметів – української мови та літератури і біології. З третього предмету хімії до максимуму не вистачило всього 4 балів. Хлопець зізнається, навчався так активно лише останній рік. З гуманітарними науками допомагали вчителі та репетитори, а от біологію вивчав самостійно. Розумник зізнається, деякі питання тестів були для нього дуже складними.
В українській мові було таких два тести, де я сумнівався, і просто видно, чи доля, чи що допомогла мені, я вгадав ці два тести. Не очікував, що буде от два предмети, да, по 200 балів. Но коли вже отримав два по 200, думав, що і третій буде 200. Ну тут знову, <laughs> як це виявляється, облом.
Головна підтримка була від батьків. Мама Семена – вчитель з англійської мови. Проте ідею, щоб син поглиблено вивчав саме іноземну, не нав'язувала. Каже, лише допомагала із організацією навчання.
Він казав, що йому це не подобається, що мови геть нелогічні, що мови геть в них нічого цікавого немає. Натомість там біологія чи хімія їх цікавіше вчити. Але як не диво, що українську він все-таки хорошо здав, так що хоч і не цікаво, але він це зміг вивчити.
Учителька з української мови та літератури і класний керівник хлопця Оксана Андріївна теж не приховує гордості. У її класі ще двоє школярів набрало високі бали з української мови та літератури.
Пишаємось також учнями Тарасюк Юлією, результат якої на ЗНО з української мови та літератури є високим – 197 балів. Булецею Андрієм – 195 балів. Семен взагалі завжди впевнено йшов до своєї мети. Він вмів поставити перед собою ціль і рухатися до успіху.
Завдяки такому результату хлопцю легко брати виш, бо його раді бачити в усіх закладах, навіть за кордоном. Закарпатські вузи на абітурієнтів-рекордсменів чекають з нетерпінням. Відразу на безкоштовний. Не зараховують, але вмовляють подавати документи.
Це найкращі учні шкіл, найкращі випускники шкіл, і ми раді їх бачити, тому що це, скоріш за все, наші майбутні викладачі, доценти, професори, і ми будемо їх агітувати, переконувати.
Та Семена переконати буде важко, адже хлопець уже вирішив, хоче стати лікарем і подаватиме документи до Львівського, Вінницького або ж Київського медичних вишів. Там, переконаний, працевлаштуватися буде легше. У майбутньому розумник мріє відкрити свою приватну клініку.